Діти, що це за речі? Як це можна назвати одним словом? Вірно, це взуття. А ви знаєте, коли яке взуття взувати? Коли необхідно взувати ось таке. Вірно, восені та навесні. А ось таке коли взувають? Так, влітку. А що ми взуваємо взимку? Так, валянки, чоботи, сапоги. А ось послухайте, яка пригода трапилась із чаплею, яка теж захотіла собі черевички. Чапля зшила черевички і мерщій пішла до річки. Чапу-лапу, чапу-лапу, в мене гарні черевички. Поки хвастала, ходила, черевичок загубила. І стоїть вона в лозі на одній своїй нозі. Другу вгору підіймає, черевичка немає. Запитання. Куди пішла чапля у нових черевичках? Вірно, до річки. Що трапилось, поки вона хвастала? Вона загубила черевичок. Так чому вона стоїть на одній нозі? Бо другу підіймає вгору. Черевичка там немає. Спробуємо разом ще раз прочитати віршик. Чапля шила черевички і мерщій пішла до річки. Чапу лапу, чапу лапу. В мене гарні черевички. Поки хвастала, ходила, черевичок загубила. І стоїть вона в лозі на одній своїй нозі. Другу вгору підіймає, черевичка немає.
Гра. Що це? Я покажу вам колір та пори року, коли взувають це взуття, а ви повинні відгадати, що це. Синє літнє, жовте осіннє, рожеве літнє, блакитне зимове, сіре осіннє. Молодці!